Одеський порт можуть виключити зі, спас... зі списку спадщини ЮНЕСКО. Про це повідомив міський голова Одеси Геннадій Труханов. Натомість організація радить включити порт до буферної зони, де будуть діяти обмеження щодо будівництва навколо порту. Також місцева влада має розробити кодекс візуальних правил та стандартів щодо вигляду фасадів будинків, які потрапили у зону ЮНЕСКО.
Треба виконати декілька важливих завдань. По-перше, покращити технічний та естетичний стан історичної забудови, організувати проведення реставраційних робіт, заохочувати власників будинків пам'яток культурної спадщини брати фінансову участь у протиаварійних та ремонтних роботах, залучати інвестиції з метою реабілітації окремих будівель та застарілого житлового фонду. По-друге, робити міський громадський простір більш комфортним, тобто поступово усувати елементи, що заважають насолоджуватися одеською архітектурою. Мається на увазі пластикові балкони, агресивна реклама, позбавлені смаку літні майданчики, мафи, антени та кондиціонери на фасадах, на фасадах тощо. У нас попереду велика робота по підготовці дизайн-коду, коду кодексу візуальних правил і стандартів. Ми плануємо розробити розгортки фасадів на вулицях в зоні ЮНЕСКО з детальним описом кольорів, типів вік-, вік-, вікон і дверей, параметрами допустимих вивісок тощо.